Історію творять люди. Цей проект про тих, хто сьогодні береже минуле і збагачує майбутнє найкращої країни в світі – моєї країни України. Решетилівська майстерня художніх промислів заснована в тисяча дев'ятсот п'ятому році Полтавським губернаторським земством як зразково-показова ткацька майстерня. Кажуть, колись тільки тут шили папахи для генералів царської армії.
Тут ткацтво було, я сказав, вишивка була, тут було чоботарство дуже хорошо, да, Котляревський надів Енея в решетилівські чоботи. Тут, якщо вівці були, ну, кажуть, не кажуть, не, не, ну, кожен, знаєте, свої історії спомина Тараса Шевченка, да, що в них і жупан був, кожух був решетилівський. Ну, я це не можу так стверджувати. Але Енея Котляревський надів чоботи решетилівські по одній причині, тому що бабушка була його з Решетилівки.
Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого Решетилівську майстерню художніх промислів перейменували на честь Клари Цеткін. Її майстри на весь Радянський Союз, а іноді й на весь світ прославляли Україну, особливо своєю решетилівською вишивкою. Її називають «білим по білому». Технологія ця є візитівкою гоголівських місць. Серед клієнтів, які прийшли у захват від такої особливої краси, була навіть Софі Лорен.
У шістдесят дев'ятому році у нас знімався на Диканській землі, знімався фільм «Соняшники». Софі Лорен наскільки була вражена людяністю наших жителів, що багать-, з багатьма потоваришувала, а ще її вразила саме вишивка. І вона в шістдесят дев'ятому році завітала до нас на фабрику імені Клари Цеткін. Була вражена витонченою роботою майстрів і схотіла замовити для себе сукню. І говорила про те, що цим самим вона буде пропагувати Україну у всьому світі, розказувати про надзвичайно гарну вишивку.
Нині тут, як і колись, виготовляються унікальні килими-гобелени ручної роботи, знамениті полтавські решетилівські рушники, національні жіночі й чоловічі сорочки з витонченою ручною вишивкою, плахти, скатертини, покривала, доріжки, серветки та інші речі, які роблять наш побут теплим і затишним.
Чим відрізняються, наприклад, килими, які робляться на теренах України, від решетилівських? Тобто самим виглядом вони гладкі, двохсторонні, однаково, бачите, да? Безворсові. І саме, що цікаво, відрізняється, що пташка і квітка, вони не дуже відрізняються, що можна їх попутати. Знаєте? І пташки, і квіти, знаєте, як кажуть, птахи – це наші діти, це наші душі. Тобто людина, оце ж, е, узять геометрійний килим Західної України, він не такий. А от Ну, от тільки можна подивитися, навіть по цьому, по цій характеристиці можна сказати, що це решетилівський.
Майстерні килимарники кожній роботі дають свою назву, як народженій у душі та виплеканій руками живій істоті. Пишаються, адже їхні гобелени прикрашають інтер'єри багатьох громадських споруд, готелів, ресторанів, приватних колекцій і навіть посольств України. Висловлюємо вдячність компанії «Зімалета» за участь у підготовці програми. Мандруйте Україною, адже щоб знайти найцінніше, не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Воно може бути на відстані одного кроку. Потрібно лише відкрити своє серце, і дива не забаряться.